Предложить.
Починаємо.
Доброго дня, всі присутні. Розпочинаємо комісію Красненської селищної ради з питань охорони здоров'я, соціального захисту, науки, освіти, культури, туризму, духовного відродження, молодіжної політики та спорту. Присутні голова комісії Міхневич Ганна Михайлівна, члени Форошівський Роман Іванович, Максимів Антін Степанович, Сокур Віталій Олександрович. Запрошені секретар ради Світлана Дідух, начальник фінансового відділу Гавінський Михайло, ТВО начальника відділу освіти Олена Ільницька, завідувач сектору служби у справах дітей Юлія Давидко, головний спеціаліст юридичного відділу Ганна Сабодаш, головний спеціаліст загального відділу Роман Матвіюк, начальник соціального захисту Антонишин Роман.
Дата.
Сьогодні 18 вересня, година 10:54. Ми розпочали засідання. Порядок денний. Є наявний порядок денний. Всі бажаючі могли ознайомитися, ознайомилися, ознайомлюйтеся, хто ще не ознайомився. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати.
Зразу буду записувати. Результати.
Результати голосування прошу записати.
Так. Голосуємо.
Голосуємо.
Одноголосно.
Поіменно, ще поіменно зачитувати.
За.
Я зачитаю. Міхневич за, Порошівський Роман за, Максим Івантін за і Сокур Віталій за.
За.
Все, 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 прочерк. Того немає. Так, переходимо до першого питання порядку денного про створення служби у справах дітей Красненської селищної ради Золочівського району Львівської області зі статусом юридичної особи та затвердження положення. Прошу, Юлія Давидко доповідає.
Сектор служби у справах дітей Красненської селищної ради був створений у 2021 році, однак він не має статусу юридичної особи. Через специфіку нашої роботи, через те, що в нас повинні бути видаватись накази служби у справах дітей, ми не можемо цього зробити, оскільки ми не юридична особа, ми повинні створити таку особу. Я пропоную цього місяця зняти розгляд даного питання через те, що під час, скажімо, підготовки цього питання виникли інші питання, коли створиться юридична особа, якщо з 1 жовтня у нас зараз йде закупівля квартири, тобто житла для дітей-сиріт, позбавлених батьківського піклування. У нас є одна дитина така на обліку, особа з числа дітей, позбавлених батьківського піклування з Петрич. Ми закупляємо йому квартиру і зараз Львівська облдержадміністрація в жовтні буде Розглядати питання щодо надання субвенції, ну, суми, яку вона має надати, щоб не виникло в нас таких проблем з реєстрацією юридичної особи і наклалася купівля квартири, я пропоную відкласти розгляд того питання.
Ще зазначу, що вчора на засіданні виконкому, власне, члени виконкому теж дійшли до такого висновку, що поки що знімаємо для того, щоб зробити спочатку те, що ми маємо там закінчити, а потім вже створювати юридичну особу.
Кінець року, останніх, скажімо, залишилося 2 місяці, і зараз в кінці року створення юридичної особи може потягнути за собою певні проблеми.
Зрозуміло. То що ми тоді то питання знімаємо, взагалі не голосуємо за нього?
Знімаєте з порядку денного. Тобто, яке ваше бачення, так?
Чи це його? Чи...
Ви можете його і винести на сесію, але чи є доцільність?
Ну то для чого, якщо є, пояснили, що до цього.
Тоді можна проголосувати за порядок денний або зняття даного питання з порядку денного. Так? Хто за те, щоб зняти дане питання з порядку денного? Одноголосно, всі за. Добре, зрозуміло. Тоді
Ну тоді ми перепишемо тут, що знімаємо з порядку денного і голосування вже тоді перед.
Так.
голосування запишемо тоді зняття.
Так.
Мгм.
Добре, дякуємо. Тоді друге питання про окремі питання організації освітнього процесу в закладах загальної середньої освіти Красненської територіальної громади.
В зв'язку з реформою, яка відбувається в освіті, у нас виникло питання пониження ступеня закладу освіти. У нас є Старонебабський заклад, який зараз має 53 дитини. Вже 2 роки він не набирає 10-11 клас, і щоб зараз не вносити зміни, називати заклад загальної середньої освіти першого-другого ступеня, ми пропонуємо зразу внести зміни в назву і зробити статут, і зробити Старонебабську гімназію. Тобто, щоб не було вже заклад освіти, а буде Старонебабська гімназія, і з метою такого впорядкування структури ми пропонуємо таке питання.
Добрий день.
Що тягне за собою Старонебабська гімназія? Назва?
Пониження ступеня. З першого-третього ступеня до першого-другого ступеня.
Ну, по-новому ми все одно будемо всі школи,
По-новому з 27-го року
Це вже до
ми будемо всі
всі школи
тої реформи, так?
школи будемо гімназіями, так.
буде гімназія або ліцей. Не буде закладів освіти, будуть
Так.
Закладів до першого, третього.
гімназія або ліцей. Тобто вже є така, щоб не робити два рази, не міняти
На випередження.
Економія коштів, так.
статут. Та, ми, та, щоб два рази статут не робити і два рази печатку не міняти з того року і на
Ну йде економія коштів, бо треба платити зараз.
Угу.
наступний рік знов, то ми пропонуємо зразу внести такі зміни.
Антін Степанович, ваше бачення?
Ну та я підтримую, тому що то є економія коштів.
Ясно. Ви більше
Відповідно, так.
Так, ми з директорами то обговорили, директор
компетентні в тих питаннях.
Так.
сам виніс таку пропозицію, він...
Ну, це всі школи чекають.
Та, то відбулося, воно те пониження відбулося поступово, тобто вже не набирали 10 клас, 11
Ну так.
Так.
випустили, там 53 дитини.
Добре.
Сторона бабок зараз 53.
Так.
Ого.
То проект рішення ми не зачитуємо, то просто можна
Не
Ні, там
Ні, ми на виконкомі
ознайомитися.
ми просто ознайомилися.
то обговорили,
ознайомились, так.
Кого цікавить, там можете ще переглянути
ознайомилися всі, так.
Так, перегляньте, будь ласка.
собі
Може, якісь зауваження будуть. Проект рішення є на сесії,
Ось таке.
на сайті.
саме теж на сайті теж.
На сайті, так.
Голосуємо.
Добре.
Голосуємо.
Хто за дане питання підтримує, прошу голосувати. Одноголосно. Міхневич за, Хорошівський за, Максимів за, Сокол за. Третє питання про внесення змін до переліку другого типу об'єктів комунальної власності Красненської селищної ради. Доповідає
Запрошую.
Сабодаш.
13 вересня на адресу Красненської селищної ради поступив лист від директора КНП Красненська міська лікарня Володимира Замороза про включення до переліку другого типу щодо розгляду заяви Сененка Захара Олексійовича про внесення до переліку другого типу частини нежитлового приміщення Красненської міської лікарні площею 20 квадратних метрів щодо розміщення стоматологічного кабінету.
А він там був, той стоматологічний кабінет?
Стоматологічний кабінет був, це є тобто продовження договору оренди і включення до переліку другого типу.
А вони що, не мали ще ліцензії? Синенко не мали ліцензії?
Я не знаю, чому там цей, та договір оренди, це є продовження договору оренди.
Напевно, договір оренди закінчився.
Закінчився термін по-новому.
Так, 10-го, я не якщо не помиляюся.
А що воно дає той перелік другого типу?
Це є без проведення аукціону.
Перелік першого типу, так. Це ті, що за аукціоном, а другого типу.
Аукціон. То можуть бути громадські організації.
Наскільки я знаю,
А що, хіба лікарня не була включена до переліку другого типу?
не всі приміщення.
Там не всі приміщення.
Тобто ці не були включені.
То додали тільки частину приміщення.
Це ще колись не була заключена оренда, там зараз вона закінчилася, треба зробити вже ту поправку на даний перелік.
То він там, де існуючий, там, де він працює.
Так.
Існуючий кабінет, просто в нього закінчується договір оренди і продовження договору оренди даного кабінету, ну і відповідно включення даного кабінету до переліку другого типу.
А там ще є питання якісь по освіті?
Освіти.
Приміщення?
Там ще ми додавали приміщення спортзалу Красненського, але воно було.
То воно було в Народний дім Андріївка.
Воно було в переліку. Та Андріївка і спортзал Красна 2, бо там каратисти і танцюристи. Там, тобто, одне те саме приміщення орендували під танці і під карате, тому
В Андріївці в тому просторі, який ми сьогодні відкрили.
простор якийсь сьогодні.
Добре. Ніби все зрозуміло. Хто підтримує дане питання про внесення, просимо голосувати. Всі за.
До побачення.
Наступне питання про внесення змін до комплексної програми соціальної підтримки захисників та захисниць України та членів їх сімей Красненської територіальної громади Золочівського району Львівської області на 24-25 роки. Доповідає начальник соціального захисту.
Того, що в області функціонує програма соціального захисту, в області функціонує комплексна програма соціального захисту захисників і захисниць України та членів їх сімей. І одним із таких заходів цієї програми це була виплата з обласного бюджету одноразової допомоги на встановлення пам'ятних знаків на могилах загиблих героїв. Виплата здійснювалася з обласного бюджету в розмірі 81 тисяча 700 гривень. Повністю область це покривала, але це було до певного моменту. Фактично з минулого року вони припинили виплати, повідомили нам це двома листами протягом року, що прийом заявок припиняється і, відповідно, кошти будуть тільки тоді, коли знайдуть їх в обласному бюджеті і внесуть зміни в відповідну програму. Але 31.08 були внесені зміни в саму програму виплати і область частину співфінансування по встановленню пам'ятних знаків переклала на органи місцевого самоврядування. Частка виплати залежить від індексу фінансової спроможності кожної громади. Тобто, якщо в нашому випадку індекс наш, він коливається між 0,6 і 0,8, то нам припадає тоді не менше 30 тисяч виплати кожному члену сім'ї. Іншу частку, ту різницю буде доплачувати 81 тисячу, буде виплачувати область. Також змінили самі умови виплати. Якщо фактично достатньо було заяви від члена сім'ї і гроші їм поступали на рахунок, після того вони мали встановити пам'ятник, відповідно ніякого контролю не було, то тепер умови такі, що спершу область хоче, щоб був член сім'ї загиблого уклав договір з виконавцем послуг. Після того ми платимо свою частку, як авансовий внесок він буде йти. Далі сім'я мусить завершити роботи, ну вони не уточняють, за яке виходить так, якщо розуміти, за власний рахунок, тобто завершити роботи, надати акт виконаних робіт, фотокопію самого пам'ятника, і після того область доплатить ту частку, яку вона повинна доплатити, ну це ми 30 тисяч, область в такому випадку, скільки там іде 51 тисяча 700 гривень вони доплатять.
Угу.
Ось така ситуація.
Це тут зазначили чітко суму, яка має доплачуватися і
Так. Крім того, якщо, ну, логічно, що під такі випадки мали попадати тільки ті, хто, ну, під ці зміни мали попасти ті, хто подадуть нові заяви після того, як порядок набув чинності, <laughs> але вони ще, крім того, прописали, що всі заяви, які були подані до моменту, там фактично 19 заяв вважати такі, що не чинні, і люди їх мають подати по новій і по цих нових правилах.
внесення.
Ну, тобто це ми вже маємо виплатити борги, можна сказати.
Угу.
В даний час у нас зараз є 19 невиплачених, тобто це ті, які накопичилися протягом року.
4 мільйони.
І, відповідно, ще будуть нові звернення, але тут, ну, найбільш дискусійне питання постає, що робити тим сім'ям, які пам'ятник встановили, ну, а, наприклад, є договорів, наприклад, не укладали. Ну, є такі, я перевіряв, що дійсно це встановлювали, як їм виплатити, не знаємо тоді, бо це вже область має дати роз'яснення. Ну, така ситуація.
Завжди люди заручниками ситуації залишаються. Добре, ніби все зрозуміло, у кого якісь будуть питання ще?
Голосуємо.
Голосуємо. Хто за те, щоб прийняти зміни в комплексну програму, затвердити? Прошу проголосувати за. Одноголосно. Дякую за розуміння.
Так, поклич Гавінського.
Дякую.
Ладно. Поклич. Ні, пані.
Ну?
А зараз якраз Гавінський має доповідати по даному питанню, тому. А, молодець.
Наступне питання про внесення змін до комплексної програми розвитку первинної та вторинної медико-санітарної допомоги підтримка Красненській міській лікарні на 23-24 роки. Що ж там змінюють?
Ну, оскільки зробили проектно-кошторисну документацію на капітальний ремонт лікарні, ми збільшуємо програму на 4 мільйона 200 і змінюємо заход, капітальний, додаємо заход, капітальний ремонт приміщення міської лікарні.
Угу.
Все.
Чи додаємо якісь гроші?
4, поки що додаємо на сесії, ну, програма є на 4200. А на сесії будемо додавали поки що 1,5 мільйона, використає,
Тоді далі. Ясно.
тоді додамо.
Все зрозуміло.
Голосуємо.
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 Хто за? Одноголосно. Всі підтримують розвиток медицини.
Що я кажу? Та медицина на першому місці.
Ну а як же?
Освіти.
А після чого?
Сказав працівник.
Після освіти.
Та медицина здоров'я.
Добре, переходимо до наступного питання про внесення змін до програми «Обдаровані діти Красненської територіальної громади на 23-25 роки». Доповідає Ігнацька Олена.
Ну, у нас є така програма «Обдаровані діти», по якій за подання директорів шкіл ми могли преміювати, давати щорічні винагороди призерам третього, четвертого етапу конкурсів Яцика Шевченка або таких спортивних змагань, якщо є такі призери, або переможців олімпіад обласного, всеукраїнського і міжнародного рівнів.
Угу.
Ну, таких поданів не було, але цьогоріч було запропоновано керівниками закладів освіти внести зміни і преміювати одноразовою грошовою винагородою дитину, яка набрала 200 балів. Вчора В ході обговорення ще було прийнято на виконкомі рішення, що ще дитину за 200 балів преміювати в розмірі 20 тисяч гривень одноразово, а 190 середній бал. Якщо дитина з трьох предметів набрала середній бал 190, то в розмірі 15 тисяч. Тобто таку винагороду встановити і визначити. Ну, і тобто, ото така основна зміна, яку ми вносимо в ту програму «Обдаровані діти».
Зрозуміло. У мене питання ще є, а чого не було таких дітей по там тих пунктах інших? Їх не було чи просто?
Ну, керівники закладів мені не подали. В нас є переможці олімпіад, але лише районного рівня. Обласного і всеукраїнського в нас не було. З нашої громади, ну, в Андріївці є переможці по спорту, але це переможці з Буської громади, вони не проживають в нашій громаді. І таких не було, і тому ця програма вона передбачала. Але є в нас таке бачення, що стимулювати дітей до навчання і так.
Дуже добре.
Добрий день.
Дуже добре. Добрий день.
Так, я прошу, якщо є програма, якщо комусь там.
У нас комісія з відеозаписом.
Помахайте.
Добрий день.
Добрий день. Добре. Зрозуміло, ніби є в когось, може, якісь питання, питань немає.
Та голосуємо, голосуємо, підтримуємо.
Голосуємо. Хто за те, щоб підтримати дітей обдарованих?
Хай вчаться.
Хай вчаться одноголосно.
Буде стимул їм для.
Так.
Стимул, так.
Так, ну, цьогоріч у нас є одна дівчинка, яка набрала 200 балів на цілу громаду.
Класно.
Це та Красненська номер 2.
А 190?
У нас, ну, наразі нема таких дітей.
Наша?
Та, Красненська номер 2, Бай Соломія чи Софія.
Хто то?
Молодчинка.
Та, дівчинка. Та, з
З англійської мови.
Видно, діти ж таких дітей буде більше.
англійської мови 200 балів.
Ще й з
Так, з
Вау!
англійської, ну то солідно, то солідно з
англійської мови, так.
З
англійської.
З англійської, так.
англійською. Тільки з англійської.
Так.
Так, тільки з англійської.
А там що, ви можете окремо то віддиференціювати?
Так.
Там по кожній, по
Ми можемо диференціювати по
За кожен предмет.
кожній.
та,
Добре, якщо в неї буде 2 по 200, то що?
400.
там прописано, ні, написано в програмі, що одноразова
Що ви?
Одноразово.
виплата, тобто може вона по одному предмету один раз отримати то.
Ну, то
Ну.
Круто.
20, 20 і 20, може мати 60 тисяч.
То каже, що 20 і 20.
Ні, ми прописали одноразово, тільки за один предмет. Ну, ми так вчора говорили.
Ні, по кожному предмету.
По кожному предмету?
А чого ні?
По кожному прописав, по кожному.
Та то...
Добре, тоді напишемо по кожному.
По кожному, по кожному.
Ну,
Я не думаю.
Ну, як людина набере.
нема в нас таких дітей, які мають.
Ну, але буде.
Будуть.
Якщо будуть, то пропишемо.
Я думала, що там іде загальний бал, середній.
В майбутньому.
Ні, ні,
Ні, середній
Середній бал можна
А
теж беремо.
вивести за 3. Ми за 3 190, якщо будуть мати, то вони будуть мати по
по середньому балу.
За кожним є три, за кожним по
середньому балу. Якщо...
Та треба до дітей донести, що є така можливість
200 балів може мати.
Так, треба директорам.
отримати кошти за те, що
Ну, дивіться, ми
Донесеться
ти вчишся.
затвердимо програму, та й
швидко.
Дитина отримає кошти і зразу воно донесеться момент.
тоді отримує кошти, зразу воно понесеться. Так.
Так.
Ну.
Я вже поки отримаю,
Так.
Ні, то на другий.
І все одно донести до дітей в школах, тому що це класно.
Є порядок, так.
Додатковий стимул.
Добре. Наступне питання про внесення змін до програми виплати одноразово.
Не голосували.
Проголосувати.
А ми проголосували?
Так, ми проголосували.
Проголосували, я ще хотіла руку підняти.
Так.
Про внесення змін до програми виплати одноразової адресної допомоги малозабезпеченим громадянам Красненської територіальної громади у 23-25 роках. Доповідає Роман Михайлюк.
Так. Поступила до селищної ради нам додаткова заява. Ви знаєте, що в Красному була біда, згорів будинок громадянки Кучми.
Прошу передати.
І відповідно у нас виникла потреба по нашій програмі здійснити виплату в розмірі 15 тисяч даній сім'ї. Крім того, ми передбачили загальну суму, щоб по цій програмі додати до кінця року 50 тисяч, тому що ще є заяви на хворих дітей багато. І ми плануємо теж їх виплатити. Плюс ще є одна заява поранення пасічник героя, який зараз перебуває на лікуванні у Винниках, і теж передбачити йому виплату. Тому ми десь тако передбачили разом 50 тисяч до кінця року, може ще таке бути, що ще на наступній сесії будемо додавати.
То буде фонд голови.
Так, то буде з фонду голови, тому що фонд голови вже вичерпаний, деякі депутати ще мають кошти, а фонд голови вичерпаний по тому причині, що на початку цього року нас було із голови фонду виплачувалось, коли був завал будинку в Куткурі і в Андріївці сарай. І ми теж по цій програмі, бо у нас прописано соціально-побутові умови в тій програмі покриття, і ми з фонду голови покривали якраз ті втрати. Тому зараз виникло питання якраз додати 50 тисяч.
І тоді за рік та програма нам обійдеться в скільки?
460, 500, 510.
Мільйона.
Ну, заяв дуже багато. Дуже цього року, я не знаю, ну, у мене я такого моніторю, то на 20 з копійками відсотків заяв на дітей цього року дуже хворих багато пишуть.
Ну, хворіють діти оті, так. Ми дивимося, що кожного року зростає інклюзія по школах, так.
Інклюзія по школах.
На підготовку прийшли до мене діти, 4 дитини, які, напевно, будуть 4 дитини в одному.
Новий клас.
Ну, вони підготовка поки що
Ні.
Ну.
порекомендували, що вони з дітьми, чи всі підуть на другий рік, чи половина з них піде, але якщо підуть 4 дитини, то є ого.
21 дитина.
Багато.
Так.
Добре.
Голосуємо.
Голосуємо, якщо немає більше питань.
Підтримуємо.
Голосуємо. Хто за те, щоб підтримати зміни в дану програму, прошу голосувати за. Одноголосно.
За, за.
Підпишіть протокол.
Різне тоді що ми виключимо.
Так.
Ні, різне зараз обговоримо, просто підпишіть протокол.
Потім ті зміни внесете тоді по цій програмі.
Так.
Та, питання всі вичерпані, ще різне. Може, якісь в когось будуть
Питання? Нема?
Питання, зауваження, побажання.
питання? Не, не буде. У мене є питання по Красненській другій школі, по туалетах.
Пропозиція.
Коли будуть закінчені ремонти?
Ну, вони обіцяють до кінця цього місяця закінчити.
Вони то хто?
Ну, підрядник який, та, який взявся зобов'язання.
А в чому там була причина, що їх не закінчили під час канікул?
Ми не встигаємо, поки документи, поки все, ми не встигли, просто технічно, поки експертизу проект пройшов.
Ну, я скільки знаю, вони ремонт почали, ну, в липні точно.
Ну, але поки стяжки, поки все. Ну, так здається, зачепили, зовнішні виникли питання.
Дуже, дуже були добрі погодні умови, було, ну, жара, та стяжки сохнуть моментально, тобі ще зараз додаються всякі засоби.
Ну, підрядник обіцяє до кінця місяця завершити.
Що там, які ще роботи залишились?
Там всередині вони вже закінчують, підключають каналізацію, зовнішню мережу і вже встановлюють вони там бачки, ну таке все, сантехніка. Там зачепили одне, воно вилізає. То вода, то каналізація.
Я просто ви знаєте, що колись би школу не відкрили, якщо нема туалетів, які би відповідали.
Ну, та я маю до кінця місяця мають закінчити. Ну, ми маємо пріоритет.
І то ж є діти, які там ті на дворі туалети, ми собі можемо тільки уявити і тільки подумати, яке і що, а піде похолодання, піде все.
Ні, вони закінчать.
Добре. Нема більше питань. Дякуємо всім за увагу. Комісія оголошую закрита.